Історія 23-го батальйону територіальної оборони «Хортиця» почалася на полігоні «Близнюки» поблизу міста Запоріжжя. Після 2 тижнів навчання бійці вирушили на охорону кордонів області в Гуляйпільському та Розівському районах, а з червня 2014-го виконують бойові завдання поблизу Маріуполя. Славною сторінкою в історії батальйону став бій під Новоазовськом 5 вересня, коли наші солдати в активній взаємодії з 3-м дивізіоном 55-ї окремої артилерійської бригади зупинили наступ російсько-терористичних військ. Про ці події ми поговоримо з моїм гостем Віталієм Іликом. Доброго вечора.
Доброго вечора. Я в бригаді з часів її формування, тобто я перейшов з категорії волонтер і в категорію Збройні сили, на дійсну службу Збройних сил. Батальйон існував вже до того. Це батальйон територіальної оборони, це, тобто фактично на території є громада, громада має свої органи управління, і оці органи управління, ну, на більшості територій формували батальйони, тому що було зрозуміло, тобто принцип такий більше партизанський. Було зрозуміло, що ворог може піти далі, може там рушити на Крим, на Придністров'я, там багато сценаріїв було, і сценарії, ну, загалом реалістичні на той час. Тобто ситуація, яка зараз, це її вдалося досягнути. Тобто вона первинно не була такою і могла бути набагато гіршою. Тому території починали формувати батальйони територіальної оборони, які фактично були за своєю суттю добровольчі.
23-й батальйон територіальної оборони – окремий батальйон, створений в Запорізькій області і включений до складу 56-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ України. Формування батальйону почалося 22 квітня 2014 року і було завершено 30 квітня 2014 року. За станом на початок травня основну частину особового складу батальйону становили особи, які вже відслужили строкову службу, хоча були й такі, хто не мав досвіду військової служби. Після завершення підготовки батальйон був направлений для несення служби на блокпостах у кордонів Запорізької області. З 31 травня 2014 року сформований підрозділ був переданий в підпорядкування командуванню АТО і спрямований на Донеччину. З 1 червня діяв на території Маріупольського району Донецької області. 5 вересня 2014 року сформований підрозділ при вогневій підтримці 8-ї батареї 3-го дивізіону 55-ї артилерійської бригади брав участь у наступі на Новоазовськ.
Для того, щоб ситуацію під Іловайськом ну, переключити акцент, відбувся рейд на Новоазовськ. Я би назвав це рейдом, а не там боями під Новоазовськом. Це рейд, і фактично було реально відновити контроль над Новоазовськом. Може, через Широкине там і вів наступ полк Азов, на той час ще батальйон Азов, і зверху через Комінтернове фактично відбувалося наступ цих сил, які ми згадували, в тому числі 23-го батальйона Хортиця. Було реально відновити контроль над Новоазовськом, але події під Іловайськом були зупинені мінським переговорним процесом, і фактично зупинився і рейд на Новоазовськ. Тобто не було на той час ну, достатньої сили в, скажімо, сепаратистсько-російських військ втримати Новоазовськ, бо вони тільки зайшли туди. І фактично лінія фронту тоді замерзла, і десь плюс-мінус в такому стані вона дійшла вже аж до теперішнього дня. Наступальних операцій після того фактично не велося, були позиційні бої. І тому дуже ну, пам'ять про цю операцію, вона важлива дуже для батальйону, вона важлива для України, для Запоріжжя, для всіх важлива, тому що це, властиво, був така практика наступальної операції, а є сподівання, що ми будемо відновлювати контроль над територіями. Ну, не завжди це буде можливо і в переговорному процесі. Від Маріуполя до Комінтерного там кілометрів 12, і від Комінтерного до Новоазовська кілометрів 16. Тобто, розумієте, що це все той кілометраж, який можна подолати там протягом ну, за лічені там години, не скажемо хвилини, але за лічені години можна подолати. І Тоді все могло вирішитися в тому напрямку, але знову ж таки Іловайський котел, знову ж таки непроста ситуація була геополітична з мінськими домовленостями.
Товарищ офицер.
Товарищ офицер, красавчик. Так, что там? В двух словах, что там, Владимир?
В принципе, на то время я постарался сделать все, что я мог сделать. И те потери, которые были в моем подразделении, ну, сухим языком, невосполнимые, двухсотые убитые, санитарные, трехсотые раненые, они были у каждого командира на войне, но мы все солдаты и отличаемся лишь знаками различия на погонах, и все. Мы все солдаты нашей армии. Не знаю, получилось выжить нам тогда. Хотя, исходя из ситуации, которая тогда происходила, потери могли быть просто колоссальными, и все. Нас бы просто всех уничтожили, и все. Вот здесь мы находимся, вот там буквально до 6 километров. Это территория, которую мы не контролируем, как это правильно назвать. Ну, это тоже наша земля. Мы ее заберем потом. Вернем назад свою семью.
Не хочу я, щоб вони бачили війну зовсім. Я через те і пішов. Ну, думаю, а хто піде, як не я? Ну піде якийсь там пацан молодий, 20 років. То хай лучше за той рік дитину зробить і хай виростить її, чим має тут на тому придуркуватій війні загинути. А я старший чоловік, я там сам не знаю. У нас тут є такі навіть батьки пішли з дітей. Ну, не хочуть батьки, щоб діти воювали. Їм вже по 60 років. Я кажу, а як ти попав? А вони кажуть, а на що має йти мій син там, чи там зять, а з сім'ї вроді двох не забирають. Каже, я пішов, він пішов і воюю. І, до речі, ці старики, які пройшли свою службу ще раніше, я знаю, тут нема дороги, тут такі ями, я вже їхав сюди.
Сейчас левее.
Я коли отримав літьоху, я дуже цим гордився.
Потім в воєнкоматі мені дали старлея. Я взагалі гордився. І коли мене позвали в армію, я не злякався. Хоча в мене дуже великий актив, грошовий в бізнесі. Я, в принципі, бізнесмен, але ну, треба піти, я пішов.
Це залишилося, так, оця?
Так. Це, в принципі, запасна позиція, я б так казав.
Ага. Ще й гарно, сонечко сідає.
Давай, маленька, ну!
Не хоче.
Добре. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Що воно?
Все, наблюдатель.
Теж безсмертний. Доброго дня. Все, що перше?
Свіже, ще гаряче. Ну да, Це по-своєму.
Якийсь такий куліш?
Дуже, я не знаю, як називається, але дуже вкусне.
Це щось смачне. А там якась каша з тушонкою.
Це з тушонкою каша. І вторе є, і перше.
А хто готував?
Сьогодні я, а так по очереді.
Ну, хорошие люди. Они просто пришли принести вам радость в душу, внести Бога, и чтобы вы понимали, что мы живем не зря на этом свете.
Да.
Ну біжи, біжи, я поздороваюся, а то ти... Вітаю.
Доброго здоров'я.
Добре.
Добрий день.
Запах.
Давайте сюда.
О, це якраз там тобі треба бути, Олег.
Да, там Робін Гуд.
Сфотографуємо як самого найкращого дозорця. Чуєш? Давай.
Просто одного можешь снять, да, пока.
С праздничками прошедшими.
Святом вас.
Здравствуйте.
С праздничками.
Спасибо.
Я уже слышал, что у нас новый психолог появился.
Да?
Да, рассказали.
Димочка, как ты тут?
Ничего, нормально.
Служишь?
Да.
Да, сейчас
Не стреляють?
Да не пока.
Так все хорошо у вас прошло.
Хороші дні, да, тепло.
Да.
Все, вот то вон вниз, уже сепары там все. Вот это все надо было проехать бегом.
То есть, если больше скорость, есть как бы возможность, что не попадут, да? Вот на такой машине попробуй проскочи.
Та ні, там я не через те, я хотів просто передачу, щоб менше бензину згризла, а вона не їде, бо тормоза заклинили.
То есть может подвести техника, да, вот так надо.
Давай, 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 давай. А то туди, оцей участок, треба було прискорити завжди, як правило, скоро.
Закипела малышка.
Все, машина приїхала наша, антилопа гну. Дійсно, потрапляючи у ситуацію, коли ти в чистому полі, через декілька метрів добре озброєні сепаратисти, а в машині заклинило всі чотири колеса, неприємно. Оснащені батальйони старою технікою, яка може підвести у будь-яку мить. Навіть те, що є, волонтери знайшли на містах та довели до ладу. Оце знамените інкасаторське авто з італійською бронею п'ятого рівня захисту. 6 років простояло в одному з гаражів Запоріжжя. Волею випадку машина попалася на очі волонтерам з організації «Голос серця». Власними зусиллями волонтери відремонтували автівку та пригнали на передову. Хлопці ніжно назвали її «хом'ячком». Перелаштовані, перероблені швидкі та бобіки жваво бігають по фронтових дорогах. 31 серпня 2014 року, коли в Іловайському котлі залишалася сотня воїнів Збройних сил, Хортиця отримала наказ перейти річку Кальміус і здійснити прорив на Новоазовськ через Коминтерново. Загибель бійців – єдиний трагічний результат цієї операції. Рейд мав стати маневром для вирівнювання лінії фронту, проте приніс лише втрати. Висуваючись в рейд, бійці батальйону «Хортиця» провели мінування ряду блокпостів. Зокрема, був замінований четвертий блокпост. Тут батальйон поніс свої перші важкі втрати. Бійцям майже вдалося пройти до Новоазовська. Місто було лише в 18 кілометрах, коли наступ було зупинено наказом вищого керівництва. Цей невдалий прорив не приніс ніяких дивідендів, крім втрат. Віталій Ілик по крихітках збирає історії загиблих товаришів. Ось декілька. Безпосередньо під час рейду загинули троє бійців – В'ячеслав Комар, Володимир Попов і Юрій Демид. Всі вони були мобілізовані в квітні 2014 року і практично відразу потрапили у вир війни. Євген Іванов загинув ще на початку спецоперації. Напередодні дзвонив своїй сестрі, ймовірно, передчуваючи трагічні події. Він був гранатометчиком, потрапив в батальйон добровольцем. Всі ці хлопці поклали своє життя за рідну неньку Україну, за нас з вами. Про прорив на Новоазовськ, що був зупинений наказом військового командування, до сих пір намагаються мовчати. 28 вересня хлопці повернулися із зони АТО в Запоріжжі. На передовій під Маріуполем військові пробули 4 місяці.
Батальйон не мав таких великих втрат, тому що, в принципі, старалися воювати правильно і воювати так, щоб не нести втрат. Тобто, і взагалі втрати на Маріупольському напрямку, їх не можна порівняти ні з тими котлами, які відбувалися там в Дебальцево чи в Іловайську. Це звичайно. Тобто там це все рахунок ішов вже на трьохзначні числа. Тут втрати були не такі значні. Женя Іванов, там нагороджений орденом за мужність посмертно, він загинув в такій ситуації, коли мінували блокпост, через який гіпотетично міг бути наступ. Ніякого наступу там не відбулося, і фактично, знаєте, як в Хемінгуея «По ком звонит колокол», так десь, коли міст взірвали і загинули люди, а фактично це було намарно. Тобто він взірвався разом з шістьма з Нацгвардії, які мінували, власне, він прикривав їх. І це було 31 серпня, а 1 вересня його дочка ну, пішла до школи. Тобто це, ну, такі, знаєте, людські, причому він сам її виховував. Я бачив хлопців ну, на самому передку, тобто це тих, які ну, зараз тримають лінію фронту. Тобто це хлопці, які мотивовані внутрішньо.
Так.
Тобто вони розуміють якби важливість свого перебування там, що якщо лінія фронту десь хитнеться або буде зломана, ну це призведе, ну, як мінімум до великих жертв. А в Маріупольському напрямку це може і до дуже великих жертв призвести. Ну, армія сильна тоді, коли є багато людей, які мотивовані, власне. Тобто, ну, розумієте, плюс там твориться історія. Там всюди, от, власне, там на тій лінії фронту твориться історія. І багато хто розуміє це. І я свою місію як пресофіцера я бачив в тому, щоб, ну, зберегти максимально пам'ять про це. Серйозно працює і командир батальйону, і офіцерський склад, і вже складаються традиції, власне, батальйону.
Так.
Тобто це дуже добре, тому що на цих традиціях, ну, можна виховувати тих, хто прийде, і можна тільки за рахунок традицій вже, ну, перемагати і ефективно воювати. Батальйони фактично, навіть об'єднані в бригади, вони зберегли оцю пам'ять про своє створення, тобто фактично цей дух
Козацький дух, так.
добровольчий, козацький, та, тим більше там Гуляйполе фігурувало. Ці всі традиції, вони там дуже активно активізувалися зараз. І, ну, цьому сприяють навіть місцевий колорит, тому що там є дуже багато людей, які себе співставляють якраз з Махновщиною, з Гуляйпіллям, якраз біля Маріуполя. Тому що вони активно туди заселялися, ну, з аграрних територій заселялися в місто, яке було промисловим, величезним промисловим центром, навіть не будучи обласним, але тим не менше це велике місто. Це велике місто, це, ну, на цій території це друге після Донецька.
Наша поїздка в батальйон «Хортиця» припала на жовтень 2015-го. Мене здивував дух козацької єдності, який царює в батальйоні. До того ж, комбат постійно підтримує бойовий настрій, запрошуючи волонтерів, артистів та козацькі колективи бойових мистецтв. Між тим життя триває. Командир батальйону Дмитро Герасименко в минулому році ще був командиром роти, а тепер поступово став очолювати батальйон. Навколо себе згуртував людей, які стали професіоналами на війні.
Это казацкая йога.
Струнко! Господу Богу слава! Слава! Рідній неньці Україні слава! Слава! Запорозькому козацтву слава! Слава! Бульмо! Гей! Бульмо! Гей! Бульмо! Гей! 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 Слава Україні!
Мои объемы тогда не позволяли сделать профессиональную армию. Я сделал одного профессионального солдата. Сейчас мои объемы чуть Больше я командир батальона, командир отдельной части. Сейчас я могу сделать группу или взвод лучших солдат на основе селекции, отбирания лучших солдат со всех подразделений своего батальона. Вот ты, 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 ты и ты, 20 человек. Забрал с любого подразделения. С кухни забрал хорошего мальчика, с автопарка, пехотинца, артиллериста. Собрал кучу, вот вы парни, у них есть стержень, и все, это подразделение будет воевать. И такие подразделения у меня уже есть, и в принципе, пускай все остальные разбегутся, несколько сотен моих подчиненных может разбежаться, но какая-то группа останется, и с этой группой можно идти, они никогда не трусят. У них есть стержень, это задаток профессиональной армии, солдат, бойцов, козаків, рыцарей.
Ну, в цьому, власне, і тактика військова заключається, що добре знати терени. І протистояння там партизанські в минулих війнах якраз велися тому, що добре знали терени. І от коли я зіткнувся з батальйоном, батальйон, ну, на певному періоді батальйони об'єднували в бригади для того, щоб розширити і оптимізувати управління. І три батальйони територіальної оборони, властиво два запорізькі, 37-й батальйон, 23-й батальйон "Хортиця" і один Херсонський, були об'єднані в бригаду, і фактично от тоді я якраз з ними безпосередньо зіткнувся, і я побачив перше, що люди час від часу, ну, відбувалася ротація людей. Люди відходили і відходили, на жаль, і у вічність, дехто відходив, і фактично ці події, про які йдеться, дуже мало було людей, які вже їх пам'ятали достеменно. Границя створилася, так скажімо, історично, це по річці Кальміус. Хоча є території, які там теж Широкине, де контролюються нами, але вони там випирають за Кальміус. Тобто, чому я кажу, історично склалося? Тому що ну, все робиться для того, щоб якнайменше втрат нести. Форсувати, скажімо, річку — це набагато складніше, ніж просто десь кудись зайти. Багато ми доклалися для того, щоб втримати центр цього напрямку Маріуполь і взагалі, щоб ситуація в цьому напрямку була така, як вона зараз, бодай на тих територіях, які ми контролюємо.
Вона особлива, ця війна, вона не така, як всі.
Одним словом, це дно. Це дно. Навіть я би не сказав там пекло. Ну, є місця, де було дійсно пекло, а це дно. Це просто дно, тому що ну, зайшли в якийсь такий тупік. Тобто найгірше це люди, які зазомбовані, і які це просто дно, вони дійшли вже до краю.
Так, війна – це яма, глибока безодня. Один боєць описав своє бачення війни так. Війна – це коли ти вже майже рік воюєш, а додому продовжують приходити з воєнкомату. Війна – це коли на складах гниє купа зброї і техніки, а ти бігаєш з ремонтним калашматом і їздиш на роздовбаному нісанчику, купленому волонтерами. Війна – це коли починаєш бачити різницю між баригами і ідеалістами. Війна – це коли ти борешся з собою, коли страх, лінь, біль, інстинкт самозбереження кажуть тобі «ні, не треба», а ти робиш крок вперед і відчуваєш, що ти правий. Війна – це коли мінометний обстріл скидує всі маски і показує, хто є хто, хто герой, а хто не дуже. Війна – це коли врятована дворняга стає єдиною згадкою про людяність. Війна – це коли частина людей хоче нажитись, а частина хоче перемогти, а решті просто однаково.
Ну, будь-які війни, вони не можуть вестися вічно там партизанствуючими або ще чимось. Тобто армія мусить змінитися кардинально. І ці зміни саме життя підштовхує. Друге, батальйон, який має історію, він вже має додану вартість. Тому що це вже знамена, під які хочеться встати. Це вже набута якась історія і таке інше. Тобто, третє, ну, я схиляюсь до того, що, на жаль, війна так швидко не закінчиться, і навіть зараз видно по процесах, які зв'язані з геополітикою, тобто або зриваються домовленості, або навіть не відбуваються цих зустрічей, як та, що мала відбутися там в нормандському форматі, вона просто не відбулася. Ну, з різних причин, але не відбулося. Тому, на жаль, це, я думаю, що це схиляюся до думки, що з відходом там цього диктатора, який переріс уже європейський рівень і таке інше, то тоді зміниться ситуація. Тому що я не думаю, що російське суспільство, воно захоче якийсь цей маразм продовжувати. Воно зараз так трохи піддалося на це навіювання, але все навіювання, воно колись спаде. Ну, після Сталіна могли також продовжувати якісь диктаторські речі, але я думаю, що саме суспільство вже не готове до цього було.
Люди народжуються в любові і для любові. А війна осоружна людському розуму. Війна багатолика. Для одних вона шлях до слави, для інших боротьба за свободу і загальне благополуччя, для третіх справа принципу. Війна – це подія, яку треба не тільки пережити, але й осмислити.
Вона не тільки руйнує, але часто веде до згуртування народу та емоційного, культурного, морального, етичного сплеску. Вона об'єднує людей в єдиному пориві проти спільного ворога. Війна – це лакмус, випробовування на людяність. Хто ми є направду? Тільки будь-яка війна закінчується, а люди повинні залишатися людьми.